Пожалуйста, Монте, бемц. Найн, бемц. Interesting, правда? На ринку чимало крутих молодих талантів. Вже кожен називає, як йому подобається, і я <laughs> нічого не маю проти. Плюс, мінус, міняємо результат. Так, вони програли 2-1, але ну, забрали карту. Щось дуже сильно не працює. Oh my God! Красиво зробив, правильно? Та професіонал. Румуни ще ті каламбуристи. До мажору ще є час. А я мушу то робити, бо то моя робота. Ну що я... Моє вітання, товариство! На годиннику 9 ранку, на календарі 1 вересня. І поки дітиська йдуть до школи, ваш покірний пан ведучий вже з самого раночку записує для вас випуск, навіть не дивлячись на те, що саме сьогодні, 1 вересня, у мене день народження. Я буду дуже вдячний вам за подарунки у вигляді вподобайок під цим відео. Мені буде дуже приємно, якщо їх буде дуже багато. Можете писати свої привітаннячка в коментарях, я з радістю теж їх почитаю. Якщо ви дивитесь відео без підписки, то підпишіться, це теж буде для мене неймовірний подарунок. Ну і, власне кажучи, якщо цей випуск можна назвати для мене святковим, ми вирішили зробити невеличку хитрість. Ми зазвичай кожен випуск закриваємо рубрикою «Народний аналітик», а сьогодні ми хочемо з неї розпочати, і зараз ви зрозумієте, чому. Дивіться, на минулому тижні в рубриці «Народний аналітик» було таке питання. Вам треба було написати в коментарях, яка гра в пана ведучого була перша в його житті, яку гру він зіграв першою. Мова була саме про комп'ютерну гру. І в нас декілька людей дали правильні відповіді в коментарях, але першим це зробив користувач з ніком Кепаса Мексика 8538. Він абсолютно точно вгадав, що першою грою, в яку я грав, був Quake. Та-дам! Вітаю, старичок, ти народний аналітик у цьому відео. А що вам потрібно буде зробити сьогодні для того, аби попасти в наступний відосик? Мої хороші, сьогодні ми вирішили рубрику «Народний аналітик» присвятити не Counter-Strike, а, власне кажучи, тому факту, що в мене сьогодні день народження. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях ваші привітаннячка. І за найкраще, найоригінальніше, найвеселіше привітання, на мою думку, ви потрапите в рубрику «Народний аналітик» в наступному випуску. Бачите, тут навіть не треба аналітики, тут треба просто фантазії та щирості у ваших привітаннях. Обіцяю вам на камеру, щоб у вас були докази, я особисто перечитаю коментарі, перелайкаю, на найцікавіше, звісно ж, відповім. Ну і давайте переходити до самого цікавого, до нашого з вами випуску.
Вже вкотре хочу по факту розпочати випуск наших з вами найцікавіших новин тижня з команди Passion UA. Або Passion USA, або Passion NA. Вже кожен називає, як йому подобається, і я <laughs> нічого не маю проти. Дивіться, я вам хочу нагадати, що після того, як Passion мінуснули половину свого ростера і по факту підписали 4 гравця з команди Complexity, ось вони по факту справді отримують invite на наступний мейджор. Просто від американського регіону. Це важливо. На даний момент точно відомо, що шанси на invite у Passion UA складають 99,40%. Уявіть собі, що це означає? Це означає, що ми з високою вірогідністю побачимо, власне кажучи, стікери Passion у грі. Ось. І це саме головніше означає, що Passion будуть виступати на мажорі від StarLadder, який буде відбуватися в грудні. Прикро, що від Passion буде лише один українець, це Квем. На мою думку, це прикро. Але радісно, що українська організація все-таки буде на мажорі. Тому я пропоную вам підтримувати Passion UA на мажорі. Я сам особисто буду підтримувати Passion UA. І хочу вам нагадати про те, що команду Passion UA на їх тернистому шляху в світі кіберспорту підтримує українська компанія VBET Ukraine. VBET разом сильніші. В нас щотижня шурують Tier 1 турніри на найвищому рівні. Знаєте, якщо колись раніше я жалівся на те, що мало, мало хорошого Counter-Strike, так зараз його багато, багато. І Tier 1 турніри, і ще й стараєшся дивитися за українськими командами десь на Tier 2, Tier 3 рівні. І часом дружина каже до мене, що старічок, та ну трохи вже встань з того комп'ютера, перестань, бо ти як не дивишся Counter-Strike, то граєш, не забувай, що в тебе є сім'я. А я мушу то робити, бо то моя робота, ну що я буду казати? Так от, в нас на цьому тижні повним ходом іде класифікація до BLAST London. Що я можу вам сказати? Я в двох словах хочу по ній пробігтися, тому що скажу відверто, якихось супер цікавих, супер прикольних, супер неймовірних поєдинків, ну я особисто не побачив. Вибачте мене, якщо я розбалований Counter-Strike, але дивитися там умовний поєдинок в нижній сітці, що та типа, от як Gamer Legion грає, чи Estatic, ну та, вибачте, чесно. І то я старався, я дивився за Фнатіками в групі А, я старався, звісно, дивитися за Наві, хоча це дуже важко.
Якщо взагалі також швидко пробігтися, то в нас зараз виходить в групі А в верхній корзині за прохід далі борються Vitality і FaZe, але вони по факту не борються, вони вже пройшли, просто вирішують, хто буде грати в якій стадії. В нижній сітці групи А за єдиний прохід далі б'ються 80 Fnatic, і от цей матч я точно буду дивитися, тому що хочеться підтримати Fnatic, аби вони пройшли в основну стадію BLAST London. По самому шляху всіх команд, по самій групі А, хочу сказати, що в якійсь мірі дивували M80, тому що вони забрали карту в Vitality в першому своєму поєдинку. Так, вони програли 2-1, але ну, забрали карту в найкращої команди цього року. Це теж чогось вартує. Потім 2-1 перемогли вірменську команду Virtus.pro, русняву вірменську команду, так. Фантастичний був момент, коли один з гравців М80 зайшов на міражі в спину з кітчена, присів, прийшов під прицілом снайпера, розвернувся, дав kill по перфекту на шорті і потім вже вбив снайпера. В ситуації 5 в 3 перевернув таким чином ситуацію на 3-3, плюс відкритий B-plant. Ну, це було добре, М80 молодці, та й спойлер, в матчі з Наві М80 молодці, раз вони в нижній сітці б'ються з Fnatic за вихід далі. А що в нас з Наві? Товариство, я признаюсь вам відверто. Я в кіберспорті вболіваю за Natus Vincere. У футболі вболіваю за Динамо Київ. Ви розумієте, наскільки мені тяжко і болісно, в принципі, існувати у цій вболівальницькій сфері? Я дивлюсь матчі Наві, розчаровуюся. Через день вмикаю Динамо в Єврокубках, розчаровую ще більше. І отак тиждень за тижнем. Ну хіба це прикольно? Та це ніфіга не прикольно. Чесно. Наві перемогли Fnatic 2-0 в першій зустрічі, але потім 0-2 відлетіли від FaZe Clan. Отака історія. І в нижній сітці 2-1 відлетіли від М80. Я навіть не маю бажання розбиратися, що так, що не так. На мою думку, я можу собі дозволити таке казати, тому що, я повторюся, дуже вже давно слідкую і вболіваю за цією командою. На мою думку, щось дуже сильно не працює. На мою думку, вони не можуть почуватися впевнено. Вони роблять багато непотрібних мувів. Вони губляться в раундах, в яких навіть не потрібно панікувати чи губитись.
Я можу похвалити Маказе, тому що від моменту свого дебюту Косовар грає з хорошою статистикою, грає максимально впевнено. Я розумію, що він ще молодий, я розумію, що, можливо, він сирий, я розумію, що на декількох картах там він грає навіть на незвичних йому позиціях, і місцями теж він губиться, він не знає, що робити, він робить помилки, але він виглядає найбадьоріше, він виглядає найцікавіше. Він у матчі проти FaZe ейс бабахнув. Подивіться, будь ласка.
Are brought forward.
They spend money there, yeah.
Variables, calculations, but it really does boil down to the simplicity of kill. And so Broky double frag on the exit, gets himself the third.
Wow, he is on point right now.
All right, it could be one of those days for Broky.
Oh, there's an op to take.
Makazze's, though, ready for the answer. It's another triple kill within the very same round. Makazze mirroring Broky's score at the moment, and the difference being he's still alive. He's got iM head tucked down on default, standing on the plant. Makazze is starting to come back as this CT retake does just slowly inch its way forward, making sound all the while. Makazze is going to have to finish this off.
Dude, get the op.
It needs to be the ace if he wants it.
<laughs> Oh.
The kit for the CT sits in front of Makazze. 10-second defuse inbound. Makazze lets 5 seconds go, swings for the quad kill, and finishes with a 5-headshot ace.
Stop.
До мажору ще є час. Будьмо відвертими, мажор в грудні, зараз тільки вересень. Ми маємо ще вересень, жовтень, листопад. 3 місяці будуть якісь tier 1 турніри. Я вважаю, що... Я розумію, що Наві мають брати участь в тих якихось турнірах для того, щоб лутати очки в ІРС, для того, щоб триматися на плаву в рейтингах чим повище, для того, щоб отримувати інвайти на найкращі позиції. Але, чесно, є якесь таке внутрішнє відчуття, що їм треба закритися всім докупи на буткемп і в першу чергу стати друзями, от подружитися, стати кентами, стати тими тіпами, які разом підуть до магазину, бо треба якоїсь ряжанки купити. Стати тими кентами, які ввечері будуть дивитися якийсь футбол, хоч половина з них того футболу не люблять, але вони сидять і дивляться, бо що вони кенти. Ну, серйозно, мені особисто, чесно вам скажу, мені відчувається, що Наві – це не друзі між собою, що Наві – це 5 типів, які просто виконують свою роботу. А їх робота – грати в Counter-Strike за організацію Natus Vincere. Ось так це для мене виглядає. Чесно. І я вважаю, що це в якійсь мірі теж проблема, з якою потрібно, напевно, щось робити.
В будь-якому випадку поїхали додому Наві, і в групі А в подальшому буду вболівати за команду Fnatic. Хочеться, аби вони пройшли M80, хоча, я думаю, буде непросто. І хочеться подивитися на Fnatic в основній стадії. По-перше, ми давно не бачили цей тех на tier 1 рівні, десь на високих стадіях, що було б вже непогано. А по-друге, ну все-таки є наші українські стяги в команді Fnatic, тому вартує їх підтримувати, на мою думку. Що стосується групи Б, в нас Фурія та Маус гарантовано проходять наступний етап. Вони якраз будуть зверху боротися за те, хто з якої стадії почне. Нічого, в принципі, незвичного в групі Б теж не було, окрім одного моментику. Team Spirit вкотре програли 2-0 ще від Фурії. Ма. Ма. Прикол. Я, чесно, радію кожному програшу сербської команди. І я говорив ще, не знаю, більше ніж півроку тому, що вони не супертіма. Просто треба навчитися контрити малого осла. От і все. І, як ви бачите, з кожним наступним місяцем все більше команд справляються з цією задачею. І Team Spirit програють. В нижній сітці якраз Team Spirit буде грати проти G2 Esports за крайнє останнє місце з групи Б за вихід в наступний етап. Ось. Жодну з команд не дуже хочеться підтримувати, але, звісно, в цьому поєдинку, в цьому матчапі будемо тримати кулаки за G2. <laughs> Liquid, якщо говорити вкотре, ведуть себе не найкращим чином, але тут не з точки зору поведінки, а з точки зору кіберспорту. Я маю на увазі, що вони як не грали, так і не грають, і вони в верхній сітці якраз програли G2, впали в нижню сітку, ледве виграли Imperial, знов попали на сербів і програли їм. І з одного боку можна говорити, що наче непростий шлях, а з другого боку можна говорити, та ну come on. Ви не впорались з G2, які там тільки перезібрали оргу, ви не впорались, ну ви впоралися, але ледве-ледве з Imperial. Ребята, щось дуже сильно не працює. Тож треба давати дупля. Протягом цього тижня, по-перше, подивимося сьогодні в понеділок фінали кожних з груп, тому що зазвичай кваліфікація закінчується в неділю, і ці фінали груп граються саме в неділю. Цей раз чомусь в понеділок. Ось. Ну і вже після того, як будемо знати фінальні результати, будемо чекати на основну стадію BLAST London.
Рухаємося далі, мої хороші. І є ще один цікавий турнірчик, про який я теж хотів би поговорити. Тому що на цьому тижні в Румунії пройшов турнір, лан-турнір з веселою назвою Draculan. <laughs> Румуни ще ті каламбуристи. На цьому туріку зібралося чимало цікавих команд. В першу чергу тому, що певна кількість команд це були якраз українські організації або організації з українськими гравцями. І по факту на цьому турнірі в нас з'явилися і нові Passion, які грали, на цьому турнірі в нас з'явилися і Монте, яких ми десь давно не бачили, Ніпи грали на цьому турнірі, ну і, звісно, Фнатіки. І що я можу сказати? Нові Passion в першому ж поєдинку відлетіли від Монте 2-0. Хо-хо-хо. Interesting, правда? Впавши в сітку нижнього шанса, вони 2-0 відлетіли ще й від поляків з Nine. Oh my God! Я впевнений, що не таке <laughs> не орієнтувалася організація Passion UA, підписуючи новий склад. Ну окей, можливо, треба, знаєте, hold on, можливо, треба знайти свою гру, можливо, треба звикнути до гри з Квемом, але, ну, мені здається, що Complexity, вони ж перейшли основним кором, і вони би мали вміти грати разом, тому що вони давно разом грали, а тут, пожалуйста, Монте, бемц, Найн, бемц. Ну, чекаємо далі, дивимося далі, що буде з Passion, що я можу сказати. Стосовно Монте, Монте презентували нам нову форму. Це, по-перше, подивіться, яка це краса. А по-друге, власне кажучи, Монте дійшли до фіналу турніру, де грали проти команди Fnatic, і саме Fnatic здобули перемогу на цьому Дракулані. Таким чином залутали чимало очок VRS, підняли свої позиції, вони великі молодці. Повторюсь, буду вболівати за них на Бласті, якщо вони і там пройдуть основну стадію, це теж плюс очки VRS. І таким чином Фнатіки вже роблять непоганий стрибок в цьому триклятому рейтингу. Ось. Прикольно, що по дорозі Монте все-таки впали в нижню сітку, але в останній момент, програвши Fnatic 2-1, по факту в нижній сітці вони впорались з ENCE, Вітюші Самдаянга 2-0, повернулися на Fnatic, але знов не змогли їх перемогти. Ось такий цікавий шлях в ворги. Прикольно, я вважаю, прикольно. Товариство, турнір номер 3, CCT ще проходив на цьому тижні. І чому ми хочемо ще й за нього поговорити? Та тому, що там в півфіналах грали дві команди, за які теж потенційно можна вболівати. Це команда Team Next Level, TNL, і в другому півфіналі грали FUT Esports. І якщо FUT Esports десь трошки не вистачило для того, щоб пройти у фінал, вони програли Русні 2-1, то Team Next Level хлопнули Академку Team Spirit, пройшли у фінал. І там теж їм трошки бракнуло, щоб переграти ще одну русняву команду, тобто вони по факту фіналісти. Прикро, що не переможці, Ось, але той факт, що вони на цьому туріку фіналісти, це теж, я вважаю, добре, це теж будуть якісь плюси до тих різних рейтингів, за які всі так трясуться і переживають. Наступна новина для вас, мої хороші. В нас стали відомі всі 16 команд, що зіграють на IEM Chengdu. Ось вони зараз перед вашими екранами. Як ви бачите, серед цих команд є і NAVI, це єдина українська організація на турнірі. З цікавого, команда Aurora Gamer Legion відхилили запрошення на турнір. Ось, можливо, якраз з точки зору, щоб підготуватися краще до мажору, бо якщо мені не зраджує пам'ять, то Ченду буде якраз перед мажором. Ось, можливо, ці командочки таким хитрим чином вирішили ліпше ми перед мажором десь щось на буткемпі потренуємося, щоб на мажорі зіграти краще, а кому потрібен той IEM Chengdu. А як ви бачите зі списку команд, які беруть участь, та багатьом кому потрібен цей IEM Chengdu. Новина, я навіть не знаю, як сказати. Коротше, пробиваємо дно, пробиваємо дно. Вкотре пробиваємо дно. Команда MIBR, команда, яка складається з бразильців, нагадую. Вони взяли в оренду з академки G2 руснявого типа. Одне тільки питання в мене виникає. На ху. Останню букву добавте в коментарях. Я не розумію одного. На ринку чимало крутих молодих талантів. На ринку, в принципі, просто чимало прикольних гравців. На тому ж бразильському ринку або просто латиноамериканському ринку теж чимало прикольних гравців. Для чого? Чому? Які причини? Ну, типу, як прийнято казати на твічі, засуджую. Рухаємося далі. Бразильці з Imperial відкрили свою європейську академку. Уявляєте собі? Ага. Власне кажучи, в цій академці зібрана така своєрідна солянка, якщо можна так говорити. Є два данці, один 16-річний, один 18-річний. Є два українці, уявіть собі. Ось Артем Кобзєєв, напевно, 17 років, і Максим Грицай, 16 років, теж по факту молодняк. І в бочці меду знову має бути ложка дьогтю, або в даному випадку ложка гімна. Найстарший в організації 20-річний руснявий тип. Блять. Рухаємося далі. Якось дуже багато русні саме в кіберспорті, дуже багато приводів, інфоприводів дає саме русня. І від цього не стає прикольно. Чесно. І я звертаюся до всіх, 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 хто толерує цю хуйню, хто продовжує якимось чином слідкувати, хто ще й може десь щось підтримує. Тіпи, тіпеси та come on. Лишайтеся цього говна.
Лишайтеся. Навіть якщо ви вболіваєте за росіян, які десь там колись грали за Наві, та пішли вони в пізду, чесно. Війна і ситуація в країні – це важливіше, ніж підтримка якихось чепушил. А якщо говорити вже за колишніх гравців Наві, то, прикиньте, electroNic сів на лавку запасних. <laughs> Яка сумна новина. <laughs> Замість нього в команді грає тепер Норбет. В цілому, чесно, похуй. Але чому я за це згадую? Русня дуже любить кричати, що золотий склад Наві, як вони називають його, 2021 року, це легенди, це люди, які вивели Наві на новий рівень, бла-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 бла. Але по факту, от розпустились ті Наві, пішли у вільне плавання. І хто з росіян в тому Наві чогось добився? Мої хороші, в сраці, що Бумич, що Перфекто, що от electroNic. Наві після того, як розпустили той склад, вже встигли виграти мейджор, вже встигли залутати чимало турнірів, стати кращою командою минулого року. А ці типи що? В них тільки на ХЛТВ з кожним місяцем все більше пачка стає. В якийсь момент, мені здається, electroNic вже перестане влазити у фотографію. Все, давайте закривати тему. Товариство, звертаюсь до тих, хто полюбляє саме дотку. Ми сьогодні теж хочемо поговорити про неї, тому що по факту головна подія цього місяця, я думаю, про яку ми точно будемо розмовляти найближчі тижні, це International. Пу-пу-пу-пу! Мої хороші, 16 команд, які будуть боротися за перемогу. Серед них також є і Natus Vincere. <laughs> Остання надія на результат якийсь хороший від Наві хоч десь, буду відвертий. І якщо ви не знали, то я вам скажу, що турнір стартуватиме 4 вересня в Гамбурзі. Ось, призовуха вже не така плотна, як була раніше, але по факту вона нічим не гірша, ніж призовуха на мажорі по КСу. В нас є різні команди тут на ІНТ. Прошу дуже, вони зараз на ваших екранах. Ще раз передивіться, будь ласка, щоб ви точно знали. І для мене навіть це єдина команда, яку я буду тут підтримувати. І я дуже надіюся на хоча б якийсь плюс-мінус міняємий результат. Але не дивлячись на те, що я фанат Наві, Ну, чесно, я не вірю, що Наві будуть грати хоча б у фіналі. Мені сумно це визнавати. Я признаюсь чесно, мені сумно це визнавати, але якщо Наві дойдуть десь до тих найвищих стадій, це в цілому вже буде непоганий результат. До речі, свої прогнози на ІНТ ви теж можете писати в коментарях. Ось, що ви думаєте, кого ви будете підтримувати. Дуже надіюсь, що не русню. Бо якщо ви будете підтримувати русню, до вас вночі, поки ви будете спати, прийде малюк і засуне вам булаву в жопу. Просто щоб ви знали. На цьому прекрасному моменті ми будемо закінчувати наш випуск. Товариство, вкотре нагадую, якщо хочете потрапити в рубрику «Народний аналітик» в наступному тижні, будь ласка, пишіть ваші кумедні, прикольні, веселі привітання на честь мого дня народження в коментарях. Ось, та і хтось потрапить наступному тижні в цю рубрику. Може, навіть якщо привітань буде багато і цікаві, веселі, прикольні, може навіть декілька людей. Я людина добра, тому можу собі дозволити. <laughs> Ну і не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і пам'ятайте головне, все, що зараз можливо в нашому з вами житті, це велика заслуга Сил оборони України, тому що саме завдяки їм ми маємо можливість дивитися випуски ВКІБЕР LIVE, ми маємо можливість слідкувати за International, ми маємо можливість випити зранку кави, поки ми йдемо на роботу. Це все наші оборонці. Тому, будь ласка, підтримуйте їх донатом і волонтерськими діями. І в мене в соцмережах, в Інстаграмі, в Телеграмчику зараз якраз відкритий збір. Ось, то можете на моє день народження привітати мене ще й донатиком на цей мій збір. Переходьте, будь ласка, в Інстаграм, в Телеграм-канал. Там є кругом посиланнячка на банку Монобанку. Я буду вдячний вам за гривню, за 5, за 10, за 20, за 100. І чим більше, тим краще. Ви самі все розумієте. Наперед дякую вам за вітаннячка і побачимось в наступному випуску наступного тижня. Мене звуть Віктор Перунський. Пам'ятайте, ви круті тіпи, бо ви дивитесь ВКІБЕР LIVE. ГГВП, па-па.